Хто не любить родзинки? Виявляється, багато хто. А ви любите? Я вважаю, що ці солодкі та соковиті ласощі можуть зробити кращим все – і випічку, і перекуси, і навіть звичайну кашу. Привіт! Мене звати Таїсія Басаргіна. І сьогодні ми поговоримо про те, чим корисні родзинки і як перетворити на них виноград.
Чи знали ви, що родзинки насправді виявили випадково? Історія показує, що перші родзинки були виявлені ще за дві тисячі років до нашої ери, коли чийсь виноград випадково залишився сохнути на сонці. А зараз це один із найпоширеніших сухофруктів. Якщо ви не знали, то найпопулярніші родзинки – це сушений білий виноград сорту мускатель або Томпсон.
Коли цей виноград сушать, то він стає темним, щільним і наповненим солодким смаком. Цікава особливість родзинок полягає в тому, що вони можуть вбирати в себе інші смаки. Родзинки бувають білого, чорного та синього кольору, залежно від того, який виноград сушили. Білий, наприклад, багатий на глюкозу та фруктозу, а у синьому багато вітамінів. Найбільш корисними вважаються темні сорти сухофруктів.
Родзинки без кісточки, світлі та темні, використовуються у кондитерських виробах та випічці. Родзинки з кісточкою частіше використовуються для приготування компотів, додаються у страви як приправа, наприклад, у плов. До речі, важливо знати, що їсти родзинки немитими, як і будь-які інші сухофрукти, небезпечно. А така процедура вирішує дві проблеми – видаляє хімічні речовини і робить родзинки смачнішими.
Щоб поласувати корисними та безпечними родзинками, потрібно знати, як правильно їх вибрати. Підозру повинен викликати глянцевий блиск сушеного винограду. Це означає, що виноград спеціально обробили вазеліном або гліцерином для надання товарного вигляду. Краще надавати перевагу коричневим, світло-коричневим або чорним ягодам. Якщо родзинки золотисті, то користі такий продукт організму не принесе.
Зморщені, м'ясисті, матові ягоди – кращий вибір досвідченого покупця.
Впевнена, ви точно захочете зробити родзинки в домашніх умовах. Тут згодяться будь-які сорти винограду. Головне, щоб він був солодким. Робити родзинки можна в спеціальній сушарці або духовці. Процес приготування може зайняти багато годин, тому зважайте на витрати електрики та газу. Хоча сучасні сушарки досить економічні, в них можна покласти багато лотків і сушити чималу порцію винограду одразу.
Щоденне вживання родзинок очищає організм, зміцнює імунітет, допомагає при багатьох хворобах та заспокоює нервову систему. І, що найцікавіше, запобігає випадінню волосся. Але через високу калорійність і значний вміст фруктози родзинки не радять вживати людям з цукровим діабетом, діткам до чотирьох років та людям, схильним до алергії.
Попри це, глюкоза у сухофруктах безпечніша звичайного цукру, через що родзинки краще їсти на десерт замість магазинних солодощів можна брати з собою на прогулянку у вигляді перекусу. Денна норма для дорослої людини за відсутності протипоказань становить дві столові ложки.
В родзинках є все, або майже все, чого так сильно потребує людський організм. Краще такий сухофрукт їсти вранці. Саме в цьому випадку він принесе максимальну користь. З вами була Таїсія Басаргіна. І тепер вам відомо все про родзинки. Їжте, будьте здорові і давайте фруктам друге життя. Па-па!